Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. Я не знаю, як ви, а я дуже сильно скучила за вами. Я вже близько 3 тижнів нічого не знімала, тому що не було можливості. І я неймовірно чекала цього відео, тому що сьогодні я розповім вам про свої найулюбленіші книги. Я підготувала собі список у блокноті книги, щоб про жодну не забути, тому що деяких книжок у мене, на жаль, немає в наявності. Якісь я дала почитати, якісь подарувала, а деякі просто читала колись давно в електронному форматі, тому, власне, в мене є лише частина книг, але я думаю, що це ніяк не вплине на сьогоднішнє відео. Отож, давайте починати. Одразу хочу уточнити, що жодна з книг не поставлена за якимось конкретним рейтингом. Всі вони мені дуже сильно сподобались. Єдине, що наприкінці я розповім про дві книги, які сподобались мені найбільше за всі інші, які я коли-небудь читала. Перша у списку в мене «Мережа Аліси». Видавництво «Віват». Я її прочитала буквально рік тому, і ця книга просто закохала у себе. Це досить важка історія, історія про шпигунок. Тут дуже багато історичних фактів, які дійсно відбувалися насправді. Є доля вигадки у цій книзі, про яку в кінці, власне, розповість сама авторка, але я вас запевняю, що читаючи цю книгу, ви просто перенесетесь у ту Францію за часів Першої та Другої світової війни, побачите естетику країни і в той же час силу розрухи, силу болю, який спричинила війна. Я читала цю книгу улітку, і, напевно, вона досить вдало потрапила в атмосферу, тому що тут у книзі досить багато описів природи і взагалі місцевості. Були описані деякі сцени, які прям такі літні-літні були. Ще була описана Англія, також за часів війни. І, власне, післявоєнний період також був описаний у книзі, тому я читала просто з превеликим задоволенням, тому що оці періоди, вони були дуже важливими історично, і мені було особисто цікаво дізнатися, що тоді було, як це було, як це все відбувалось, а особливо, просто неймовірно сильними були головні героїні цієї книги.
Тут головна героїня була Ів, одна зі шпигунок, і Шарлі, дівчина, яка розшукувала свою сестру. От, і ці дві жінки, Ів і Шарлі, з різницею великою у віці, зустріли одне одного, і в них була якась певна мета, ціль, яка їх об'єднала і яка дала змогу Ів розказати свою історію. От, тому, якщо ви ще не читали цю книгу, я вам щиро рекомендую з нею познайомитись. Якщо ви її читали, ви можете сміливо ділитись враженнями у коментарях, мені буде дуже цікаво їх почитати. І також я хочу відмітити, що у книзі чудовий шрифт. Зараз покажу вам її поближче. Книга, яка захопила мене неочікувано, тому що цей жанр я раніше не читала, бо думала, що мені не сподобається. Я вже прочитала три частини, третю частину дала почитати подрузі, от, тому в мене зараз її нема для того, щоб показати вам. В цих книгах нас познайомлять зі світом, у якому є обрана діва, яку готують для спеціального ритуалу. Вона, звісно ж, потрапить у пригоди, які ми будемо спостерігати протягом усього циклу. У мене ось тут можете помітити, як багато різних цитат. Цю другу книгу я взагалі просто обожнюю. Із циклу з трьох прочитаних найбільше мені сподобалась саме друга частина. Але мені сподобалась також і третя, тому що я чула багато негативних відгуків про третю та четверту частину, що вона нібито розчарувала, але мені сподобалось, дійсно сподобалось, особливо фінал, я не могла відірватися, я просто читала і думала, чому у мене немає четвертої частини. От, до речі, четверту частину я також незабаром буду читати і, можливо, зніму навіть про це відео. Тому, якщо захочете побачити четверту частину у влозі, будь ласка, залишайте свій коментар у підтримку цієї ідеї. І, до речі, ця серія строго 18+. Тож, давайте я покажу вам їх ближче і перейдемо до наступної книги.
Наступна книга з мого списку – це книга Делії Оуенс «Там, де раки співають». З цією історією я дуже довго не могла розлучитись, мене вона не відпускала навіть після того, як я прочитала книгу. Мене дуже вразила ця розповідь. Я просто не могла збагнути, як можна так красиво писати книги. Це була, знаєте, така дещо щемлива історія. Було дуже таких багато моментів, коли хотілося плакати, і я плакала. Було багато моментів, коли хотілося головну героїню, її звуть Кая, просто обійняти, не відпускати і сказати: дитинко, я захищу тебе від цього світу. Це було дуже сильно. І багато хто каже, що їм не сподобалась кінцівка, але для мене вона була завершеною. Для мене вона була логічною. Звісно, я очікувала дечого іншого. Я думала, що книга завершиться інакше. Мені здавалося, що це має бути так. Але коли я дочитала, я зрозуміла, чому сталося, як сталося. І, власне, я погодилась з цією думкою, я її прийняла і зрозуміла, що вона є логічною, є не стільки правильною, скільки зрозумілою. От. Тому це особисто моя думка. Якщо ви вважаєте інакше, ви можете сміливо написати. Я буду рада поспілкуватися, можливо, така буде невеличка дискусія на цю тему, але це буде цікаво. Я люблю таке. Про що ця історія? Власне, історія про маленьку дівчинку Каю, яка залишилася жити сама на болотах. Її покинули всі її рідні, її мама, її батько, брати і сестри, і вона залишилась абсолютно одна. Це були десь 60-ті роки, коли ще не настільки розвинене було суспільство і коли діти ось так могли залишитись самі і про них ніхто не знав. І вона росла сама, вона виросла, стала дорослою. І ми дізнаємось її історію із самого маличку, як вона прожила ці роки, як вона боролась, а вона була дуже сильною особистістю, її не зламало суспільство, не зламали ці перешкоди, ця самотність. Там було дуже багато самотності. Це була неймовірно прекрасна книга. В інстаграмі в мене є чудовий відгук на неї, ви можете з ним познайомитись, тому що ця книга дуже сильно мене вразила і, напевно, з часом я обов'язково її перечитаю. Також я дивилася екранізацію, тому що вона є. Вийшла, здається, минулого року. Екранізація, звісно, також дуже цікава та не вразила мене настільки, як книга. Книга була більш детальнішою, більш інформаційною, і в ній краще розкрилась сама головна героїня. Хоча мені дуже сильно сподобалось, як підібрали акторів.
От, це від мене великий плюс, ну і, звісно ж, природа була неймовірною. От, тому я щиро рекомендую вам її прочитати, якщо ви цього ще не зробили. Читайте, насолоджуйтесь і, звісно ж, залишайте відгуки мені про неї, тому що я обожнюю читати відгуки на свої улюблені книжки. От, і наступною книгою буде «Англійський пацієнт». Я знаю, що ця книга не надто популярна у букстаграмі, у буктоці та на ютубі. Я, власне, бачила всього кілька відгуків на неї, і насправді я не розумію, чому. Чому всі так активно оминають цю неймовірно прекрасну книгу, ще й нагороджену Букерівською премією, між іншим. Я познайомилась з англійським пацієнтом десь ще у далекому 2015 чи 2014 році. Я читала електронну книгу, потім я дивилася фільм, але фільм для мене був також чудово знятий, але не настільки прекрасним, як книга. Ну, <laughs> власне, це, напевно, проблема всіх читачів, що, читаючи книгу, ти потім не можеш просто дивитися фільми, тому що, власне, вони всі не дотягують до книги. Отож, чому така назва «Англійський пацієнт»? У напівзруйнованій віллі неподалік Флоренції доля зведе чотирьох: колишнього крадія, а тепер героя війни Караваджо, сапера Кіпа і канадську сестру милосердя Ханну та безіменного, обгорілого до кісток останнього підопічного англійського пацієнта. Ця людина була загадкою, його ніхто не бачив, його обличчя, ніхто не міг зрозуміти, хто він, звідки він, і в один момент він почав розповідати свою історію. І це було неймовірно. Це була така історія, звісно ж, сильна, незабутня, історія кохання, історія війни, історія життя. Це було просто нереально. Коли я її читала, я, звісно ж, плакала. Плакала, плакала, плакала і захоплювалась. Настільки красиво автор описав цю віллу закинуту. Я просто з таким захопленням читала. Я була там, в цій історії, і щоб ви розуміли, як давно я її вже прочитала, я до сих пір пам'ятаю деякі деталі, і я із задоволенням перечитаю цю книгу. Я вже частково її перечитувала, а тепер хочу перечитати повністю. Покажу вам зараз її поближче. І, до речі, таке приємне оформлення, дуже гарний колір. І читаючи цю книгу, ви зрозумієте, чому у неї така обкладинка.
Що ж, і тепер наступна книга у мене в списку «Кравчиня з Парижу». Ця прекрасна книга стала також однією з моїх улюблених. Я очікувала, що ця книга буде легкою, про моду, якась цікава, трішки з гумором, знаєте, така історія кохання, історія успіху якоїсь кравчині з Парижу. Але не так сталося, як гадалось. Ця книга була також тією сильною історією життя. У цій історії також згадується війна, Друга світова. Щастить якось на книги про цей період. Взагалі багато письменників романтизують цей період і показують його у своїх історіях. В цій книзі ми дізнаємось історію життя Рози, яка, власне, і стала тією самою кравчинею. Приблизно у 14 років, якщо не помиляюсь, починається історія життя цієї дівчини, про те, які складнощі у своєму житті вона зустріла, про те, як вона їх подолала, куди знесла її доля, як вона зі всім впоралась, що її надихало, як вона прожила своє життя, кого кохала і всі інші подробиці поступово ми дізнаємось із книги. Мені дуже сильно подобалось, що кожен розділ окремий був із якимсь чудовим висновком, з якоюсь рекомендацією, такою жіночою чисто. Тобто ця книга була ще і неймовірно корисною. Мені дуже подобались ці такі вставки від головної героїні, якісь такі коментарі, її рекомендації, поради, що стосовно якихось б'юті лайфхаків або стосовно життя в цілому, якісь її спостереження. І ось у кожному розділі було якесь таке своє нове спостереження, нові якісь поради корисні, тому мені дуже сильно сподобалася і запам'яталась ця книга. Прочитавши її, я, звісно ж, багато плакала у процесі, довго ще думала про цю книгу по завершенню і не могла, знаєте, так відпустити її. Дуже люблю історії, у яких я потім ще залишаюсь деякий час і аналізую їх, переживаю, і вони не йдуть з мого життя одразу ж, як тільки я дочитала, мені потрібен якийсь час, щоб почати нову книгу читати, можливо, тому що настільки чудові ці історії. От, і я хочу вже перейти до наступної книги, тому що я вже дуже багато вам наговорила. От, сподіваюся, що вам цікаво, звісно ж.
Тож наступною книгою буде «Що знає вітер». Я нещодавно її читала у своєму відео. Десь тут залишу посилання, можете перейти та подивитися. Я не буду багато про неї говорити. Я дуже сильно полюбила героїв, дуже сильно полюбила цю історію. Тепер хочу собі у твердій палітурці, тому що, на жаль, її не було на сайті. Сподіваюсь, що Віват скоро перевидасть цю книгу. І я хочу лише сказати, що це дуже сильна і прекрасна історія кохання. Тому про цю книгу так трішки, тому що я говорила про неї ціле відео і не хочу конкретно у цьому відео багато про неї говорити. Скажу лише, що ця книга стала однією з найулюбленіших зі всіх книг, які я коли-небудь читала. І на завершення я залишила книгу, яка у моєму серці вже дуже давно і яку поки що ніхто не зміг змістити з цього п'єдесталу моєї улюбленої книги. Вона в мене така старенька. Це ті, що співають у терені, так, вона зараз російською мовою, але це українське видання, це видавництво «Київ» якогось 1992 року, якщо не помиляюсь. От, так, 92-й рік. От, на жаль, російською мовою, але я зберігаю її як спогад, тому що це був колись подарунок. І цю книгу я прочитала за рекомендацією моєї мами. Я щиро вдячна, мама, якщо ти дивишся моє відео. Ця книга стала моєю улюбленою саме завдяки тобі, тому що ти мені її порекомендувала і я у неї закохалась. Це сімейна сага про життя Мегі, це головна героїня, та її забороненого кохання. Це кохання, воно було довжиною у все життя, довге, насичене. Також тут розповідається про інших членів родини. Деякі розділи будуть дещо такими розміреними. Треба буде просто пливти за течією і насолоджуватись цим процесом, уловлювати моменти, суть якусь, а деякі розділи будуть настільки насиченими якимись подіями, якимись емоціями, почуттями, що ти просто проковтнеш їх за хвилю і захочеш іще.
От, ну, принаймні в мене було так з цією книгою, і вже дуже-дуже багато років, як я її прочитала, як я її періодично перечитую, якісь цікаві моменти. От, і, власне, виглядає вона так не дуже, тому що до неї добралась моя донька, коли була маленькою, вона її погризла, порвала тут сторінки, я її дуже берегла, але не вберегла. Звісно ж, я б хотіла б собі примірник української мови, і я дуже сподіваюся, що одного дня якесь із видавництв, можливо, це буде КСД, знову видадуть цю неймовірно прекрасну історію, я зможу її перечитати, зможу собі її придбати на поличку, і тоді я залишу повноцінний прекрасний відгук на неї. На цьому, власне, я хочу завершувати це відео. Я розповіла про більшість своїх улюблених книжок, але насправді це ще зовсім не всі книжки, про які я б хотіла із вами поговорити, але вже не сьогодні. Я думаю, що краще зробити окреме відео про детективи та трилери, які також стали одним із моїх улюблених книжок. І якщо вам це було б цікаво, ви можете написати в коментарях, що чекатимете відео про мої улюблені детективи та трилери. І також, можливо, про ще якісь книжки я окремо розповім у інших відео. Також не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, це дуже мене мотивує та підтримує. Ну і, звісно ж, напишіть у коментарях, які ваші улюблені книжки, ті книжки, які розбили вам серденько або навпаки зцілили його, і ви просто не можете не рекомендувати цю книгу, тому що вона абсолютно прекрасна. Тож, на цьому я буду прощатися. Бажаю вам гарного дня і побачимось наступного разу.